Соковинка, літнього сонечка, ніжна краплинка.
Наташа, ну хай та собака сама хоч раз погуляє. Ну відпусти її, відкрий двері, хай йде собі там за собою ще в пакетах поприбирає. Ну мені ще треба з дитиною позайматися. Алінушка, який предмет, зайчик?
Географію роблю. Завдання якесь складне.
Та що ж там може бути складного? Ну ти що?
Може, в інтернеті подивимось, як робити.
Та ти що? Який інтернет? Ти сьогодні в інтернеті подивишся, а завтра майку в сітку купиш і будеш шльопанці з носками носити. Коли я твого віку був, у нас географ такий смішний був. Худенькі, маленькі білі ножки і отакий пус. Знаєш, як ми його називали? Глобус. Давай умову задачу.
В якому напрямку будуть повертатися діти додому, якщо в школу йшли за азимутом 45 градусів?
А хто це в нас під градусом в ліс ходить? Толік.
Толік.
Хто складає ці задачки? Ну тут немає всіх даних. Який це клас? Ну, який клас? Ой, малечу ж після школи батьки забирають додому. А батьки на машинах їдуть куди хочуть. Туди їдуть, сюди їдуть. А що, старшокласники весь час додому після школи йдуть? Може, він вирішив однокласницю додому провести, а вона живе зовсім в іншому напрямку. А чи є перешкоди у школярів по дорозі додому? Магазин з морозивом, там сітро, я не знаю. Там. А це змінює задачу.
Толік, тут є таблиця азімутів.
Вітя, ну хто по шаблонам ходить? Так, спочатку треба вирахувати, де знаходиться школа. <clears throat> Біля школи завжди ростуть дерева. Якщо мох на дереві зі сторони школи, школа, значить, знаходиться на півночі. Діти йдуть на північ, а повертаються правильно, на південь.
О.
Але ж діти ніколи не ходять по прямій. Вони ж обов'язково зріжуть так, зріжуть так, в дворі, в городі, де, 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 де. Пиши. Південний захід.
Я зразу бачив, що південний захід.
Правильна відповідь – південний захід.
Ну, якби відразу дані всі були, ми б в секунду вирішили і не витрачали стільки часу. От вони спеціально плутають дітей. Ну, все, бувай, мила. Опа! Дзвони.
От бачиш, Алінушка, от ми географію зробили. Короче, береш собаку і йдеш з нею гулять на південний захід. А я йду на диван, займаю позицію 180 градусів. Ну, згідно таблиці цих азімутів. От така голова з цією географією, ну.
Маринко, а дай мені фотку Тарасика, бо я щось в себе не знайшла.
А на що? Хочете свекру в паспорті третю фотку поміняти?
Ні, мені для справи. Фух.
Так. А що ви вже задумали?
Нічого. Просто хотіла фотоальбом онучка глянути. Давно не бачила.
Точно щось задумали.
Ой.
Очі ховаєте, як наш Ральф, коли мої туфлі згриз.
Котик, хіба у тебе щось приховаєш? Ти ж у мене така розумна. От я розумію, чого Антошка на тобі одружився. Краса, розум, терпіння. Ну, це не жінка, це просто мрія.
Ох, і заливаєте, Тетяна Олегівна. Ви мені востаннє робили комплімент, коли наш лікар сказав, що вакцина від ковіду лишилась одна.
Скажу тобі, але ти нікому. Я хочу фото Тарасика Зориславі Стефанії показати.
Не поняла. А що це ви фото моєї дитини збираєтесь показувати двом невідомим мені жінкам?
Це одна, але не проста.
Ну, то, що непроста, я поняла. Ви ж про неї пошепки кажете. Хто вона? Суддя? Прокурор? А може, ваш новий донор?
Який донор?
Ну, ви ж жаліли, що у вас нирки болять, так я думаю, може, той когось здоровішого знайшли.
Зорислава Стефанія – це хто цілителька. Я хочу фото Тарасика показати, щоб порчу зняти.
Стрілку мені на нові колготи. Значить так, запам'ятайте, ніякої порчі на моїй дитині нема. Це ясно?
Та ну як же ж? Та він же ж хворіє частіше, ніж циганчата чухаються. Воно 2 тижні тому так жалівся на животик, що 2 години не злазив з горщика.
А вам нагадати чого?
Чого?
Бо бабуся сливи принесла, но не помила.
Ага.
Ага.
А місяць тому як він кашляв? Що бомжі на вулиці озиралися і думали «наш».
То була симуляція, щоб не йти в садочок.
А взимку соплі теж сумляться.
А взимку соплі – це ваш чоловік. Бо він його примусив лізти в ополонку за пляшкою, тому що в нього рука тонша.
Фотографію не даси?
Ні. Не вистачало, щоб якась ворожка наврочила моїй дитині і нещастя в сім'ю принесла.
Та тут і так в цьому домі все наврочено. Я хочу і твою фотографію з Антошею цілительниці показати.
Своє покажіть фото. У нас в сім'ї все в порядку.
Ну, де тут в порядку? Так тут все пороблено. Як ви весь час сваритесь, як ото Ральфік з Мурчиком, коли не зайдеш, сварка.
Тетяно Олегівно, а ви рідше приходьте до нас додому, то у нас менший сварок буде.
Да?
Ага.
А я не до тебе сюди приходжу. У мене тут син і онук.
І прописка. Бо пенсія у вас добряче, субсидію тільки свекру дають.
О. Ай, ти ж мені до самісінької смерті будеш ту прописку згадувати. Я випишуся. От вініри поставлю і випишуся. Що я з тобою тут розмовляю? Я до сина прийшла. Антошка!
Мамусь, що трапилося вже?
Нічого, синок. Ось, о, диви. Зорислава Стефанія тобі передала.
Це що?
Це не проста вода, заговорена.
Тетяно Олегівно, як казав один мудрий чоловік, усі ті ворожки, цілительки – це аферістки.
Який придурок таки ляпнула, а?
Це не придурок, а мій таролог.
Так, стоп. Кіцюня, а з яких це пір у тебе з'явився свій таролог?
З тих пір, як мене на роботі не захотіли підвищувати. Угу.
Так, все, засиділася я. Ой! Піду. А ти, синок, краще зі своєю дружиною побалакай, бо сьогодні таролог, а завтра речі у ломбард понесе.
Що? Так я сподіваюся, ти не збираєшся оце пити?
А я, кіцюнька, тільки половину вип'ю, а іншу половину ти своєму тарологу занесеш.
О, а. Весь в матір.
Ага.
Дякую.
Добрий день, браття. Радий вітати вас в клубі «Альфа», де ми, чоловіки, вирішуємо наші нагальні проблеми. Але нагадую, основне правило клубу «Альфа» – жінки не мають знати про існування нашого клубу. В кого яке алібі?
Я пішов на третю роботу на співбесіду.
А у мене телефон сів.
Дружина не повірить.
А я вже 2 неділі тому назад ще удочку закинув. Сказав, що в мене акумулятор погано держить. <laughs>
Так, я малого завіз в школу, потім на гурток, а тільки потім додому.
Стоп, а як малий сам додому добереться?
А я вам не розповідав? Замовив супровід від охоронної компанії «Шериф» і зазвичай автомобіль возить малого туди, куди мені треба. В мене справ вагон, я займаюся тим, чим треба, і за малого не переживаю. Йому добре, мені добре, дружині добре, всім добре.
Ну, в кого є які проблеми, що будемо вирішувати?
Магістр, можна я скажу? Є одна проблема. Сьогодні мені моя натякнула, що нас з нею сьогодні очікує ніч кохання.
Ну, так в чому проблема?
Так у нас вчора вже була ніч кохання.
Це більше, ніж раз в неділю?
Угу. <clears throat> А це уже серйозна проблема.
Ну так розкажи, що вона тобі сказала, як ти зрозумів?
Ну, слухайте, браття, вона перше каже, діти сьогодні ночують у бабусі. Друге, я з дівчатками сьогодні посижу трошки. А ти, каже, щоб не засинав, доки я не повернусь.
До 8:30?
Навіть до 9.
Та не може такого бути.
Сьогодні 2 рази в тиждень, а завтра що? 3? Давайте вирішувати, в кого був який спосіб.
Ну, є у мене один варіантик. Я приходжу додому і відразу з порогу кричу: Боже, оце діньок! Ні рук, ні ніг не чувствую.
А наш там руки і ноги?
Не перебивайте. Колега продовжує.
А далі йду на кухню, відкриваю холодильник, хвать, хвать, хвать. Вертаюсь, лягаю на диван, кажу: Боже, мені так треба рано завтра вставати.
А в мене знаєте що? Вона коли до мене пристає, я кажу: зай, дякую тобі за смачну вечерю. Тим самим натякає, що це вона мене перекормила. Все, що далі?
Ну, що далі? Новини, диван, хроплю.
А у мене, коли я знаю, що сьогодні щось намічається, я після роботи йду не додому, а спускаюсь в підвал і перекриваю воду. А вона у мене чистюля. Нема води, нема кохання.
Ну, це щось новеньке.
То ти ж, виходить, всьому під'їзду воду перекриваєш.
А так мені мужики потім всі дякують.
Ну, як бачите, єдиного способу немає. Тут в нагоді нам стане філософія. Кожен день це що?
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 Це буденність.
Так.
А раз в тиждень, раз в місяць це свято. А очікування самого свята, воно краще, ніж саме свято. Ну.
Це, виходить, у мене через 2 тижні свято.
Вітаю.
Отже, проблему вирішено, засідання завершено. Розходимося. Ваня, ти чого не йдеш?
Хочу вспомнити, хто мені вчора в ніс дав.
Привіт, хлопчики. А що я вас так погано бачу?
Ой, Тамарочка, тобі в тій Італії треба морковного сока попити. Це ж для зрення вітамін А.
А може, ви камеру протрете? А? Я уявляю, що у вас там в хаті робиться, якщо у вас камера така. Посуд не митий, кроваті не застелені, речі розкидані, пол грязний.
Ма, ну ти вже думаєш, що ми в цій квартирі геть не прибираємо.
Так, все, хлопчики, ви мене уважно слухайте. Щоб сьогодні ж зробили генеральну уборку. В першу чергу помиєте вікна.
Так нащо їх мить, сьомий поверх?
Вадим, ти ж мені потім знову будеш казати, що по вулиці якісь мутні люди ходять. Повибиваєте всі коври.
Ма, ну не можна зараз вибивати коври. Люди подумають, що ППО працює.
Правильно, Андрюшка. Возьмете акуратненько, поїдете на річку і всі їх вистираєте. Ото сидите на тому дивані. Коли ви його останній раз відсували? Скажіть мені, будь ласка, там уже можна влаштовувати магазин втрачених речей. Що там, шкарпетки твої валяються? Обгорточки від твоїх улюблених бджілок і гривень 7 по копійці, так?
Ні, Тамар, я вважаю, що от за 7 гривень диван двигать – це дуже дешево. Зараз в мірі ціниться ручна робота, знаєш. Назбирається 20, тоді вже будемо таскати.
Познімайте павутиння. Що ви там сидите, як спайдермени? І протрете підлогу, чули? Кругом тільки не веськати, як ви ото любите. Однією водою по всій хаті. Ні. Акуратненько попіднімали стільчики, попід шафою отаку, попіднімали тумбочки. І щоб воду міняли на кожну кімнату. Почули?
Тома, то ми ще до уборки втомимося.
Бадя, я так роблю все життя. І ти знаєш нічого. Не втомилася. Так, кухня. Помиєте плиту, бо я собі уявляю, яка вона тая бідна плита. Ви ж як коло телевізора сядете, все там на ту плиту повикипає, там уже, мабуть, стільки жиру, що можна картошку жарити. Плиту заліте хімією. І щоб акуратненько не подряпать, потрете йожиком. Йожика, Вадік, у лісі спіймаєш.
Я ж нічого не казав.
Я ж тебе знаю, не один рік з тобою живу.
І не другий.
О, це щось новеньке у нас. І унітаз почистите йоршиком. Ви ж йоршиком пользуєтесь?
А я думав, це для гостей.
Він же стреться. Ти що, кожен раз тер?
<laughs> Ай, я скучила за вами страшне. А, паста, паста! Паста кетчуп пепероні. Все. Мене Фабріціо кличе.
До зв'язку. Заскучала за вами. Люблю вас.
Пока! Так що, може, все-таки скажемо їй, що ми не вдома, а пішли служити в ЗСУ?
Ти хочеш, щоб в неї давлення скакануло, чи що?
З хатою що будемо робити?
Та що будемо робити? Перед її приїздом щось там повитираємо. Вона все одно приїде і скаже: Боже, палець об палець цій хаті ніхто не вдарив. Як уїжджала, так і осталося. Пішли їсти. Щось я вже й не дуже хочу.
Та й піз зараз.
Ну да, поменше того жирно.
От, бачиш, а це Альпи. Злітав на 2 дні приватним літаком.
А як ти виїхав?
По шляху, я ж волонтер. Ну там, коли повертався, взяв там дві консерви. Ну то таке. Дивись, так от Альпи. Я там так накатався на лижах, такі віражі проходив. Ой-ой-ой. А готель який шик, 7 зірок. Словом, рекомендаціон.
Слухай, ну радий за тебе, а я ж думав на цих вихідних поїхати в Буковель.
Ти що, ну який Буковель? На нашу скромну зарплату 300 тисяч. У нас же премії в цьому місяці ще не було. Ти думаєш, я не хотів в Буковель поїхати?
Я ж кажу, думав. Але з друзями так зробили скромну гастровечерю, запросили Стінга, він прилетів, пограв на гітарки нам. Ну так, рутина.
Ну, скромненько, скромненько.
Премії ж не було.
Ну.
Привіт, креативщики мої. Я надіюся, на цих вихідних гарно відпочили, бо прийдеться нормально попрацювати. Я ж буквально тільки що від хапуги Віктора Васильовича, директора ЖЕКа. А ви ж знаєте, яка це чесна і порядна людина. Він просто так нічого не каже. Він мені просто так на вухо. Який я, каже, недовольний вашим креативним відділом по підняттю тарифів для населення здірник з піп. Якщо так далі піде, він же ж нас всіх звільнить. Хлопці, все не так.
А що не так?
Коли ми останній раз піднімали тарифи для населення? Ну коли?
Ну, місяць назад.
Не ну місяць назад, а вже місяць назад. І ці, як їх? Ну, ці, що ходять в світерах таких під дощом, в них машини нема.
Люди.
О, і ці люди. Вони взяли і що, звикли до цього всього діла. Так що нам треба придумати, за що ми будемо дерти цей раз. А дерти цей раз нам треба за вивіз сміття.
Так а що тут думать? Леонідович, дивіться, ЖЕК буде вивозити сміття один раз в тиждень, а в платіжках будемо писати 3 рази в тиждень. Все.
Ні, не піде. Ти пам'ятаєш минулого разу ці, як їх, що після роботи їм саме головне відпочити, це поспати.
Ну, люди.
Вони ж це діло просікли і вийшли на мітинг. І давай, хапугу геть, хапугу геть, хапугу геть. Ще трошечки і нас би...
Не дай Бог.
Не дай Бог, так і я думаю, не дай Бог.
А така може бути ідея. Що якщо сказати, що штат, який обслуговує вивіз сміття в нашому ЖК, збільшився, а відповідно й тарифи збільшились?
Це ж прийдеться людей брати.
І людям платить. А платить ми будемо, Орест, з твого кармана.
Не дай Бог.
Що не дай Бог? Не дай Бог.
Чекайте, у мене є одна ідея. Леонідович, от у нас зараз тариф на вивіз сміття який?
Ну, дешевий.
Дешевий або стандартний. А якщо ми із стандартного тарифа переведемо наших людей на тариф преміальний. А саме працівники, які займаються вивозом сміття, будуть тепер з помитими головами.
Точно! А ще від них буде пахнути дорогим парфумом. А начальник ЖЕКу, Хапуга Віктор Васильович, свята людина 100%, на своєму сайті робить заяву для преміальних мешканців преміальні тарифи.
Боже, свята людина. Дай Бог їй здоров'я.
А це, відповідно, на 30% дорожче.
Це мінімум на 30, а?
А?
Хто мені вас послав? Молодці ви мої! Хапуга буде просто в восторгі. Ну, звісно, з парфумом це перегиб, а дві банки шампуня, звісно, знайдемо. Все, я до хапуги, всім по премії.
То може і на Буковель заробимо?
По-любому.
Якого хапуги? Вивіз сміття, тариф преміум. Я вас зараз вивезу. Що у вас тут написано? Гляньте, що у мене тут написано?
Так а як ви це побачили?
Це що мені треба їсти і що мені треба викидувати, щоб такі шалені гроші платити? Та мені дешевше консервацію купити і не викидувати її.
Так, коротше, ля, те, до побачення.
До побачення! До вас будуть ходити на побачення. Я зараз піду в наш ЖЕК і напишу заяву. Що я взагалі не згодний з цими підняттям тарифами. Вкажу вашу адресу. І завтра у вас буде день тут відкритих дверей. Будуть всі – баби, діди, собаки, коти, таксисти, всі побачите. І тоді ви будете згадувати Івана Казіміровича Войцехівського.
Чуєте, Леонідович, якщо цей дід здасть всім нашу адресу, він відкриє скриньку Пандори. І завтра тут будуть вже ошиватися всі і шукати справедливості. Оця фігня нам точно не треба. Давайте краще з цим дідом щось порішаємо.
Боже, що ж ви стоїте? Сідайте, будь ласочка. Як у вас прізвище?
Войцехівський!
У нас якраз зараз акція. У всіх, у кого прізвище закінчується на «ський», тому скасовано плату за тариф преміум по вивозу сміття. А в якості компенсації наш креативний відділ дарує вам магафон 17/2.
Але я за вами слідкую.
Да, хлопці. Бачите, наш відділ, він же ж заставляє людей шукати справедливість. Це який шрифт був у платіжках?
Четвертий.
Четвертий? Треба 3,5 робити, щоб зараз уже точно ніхто прочитати не зміг.
Зарядка де?
А він уже на сонячних цих батареях, панелях. Все.
Ігор, ну швидше. Чого ти повзеш, як черепаха?
Ольга Станіславовна, я дотримуюсь правил дорожнього руху. Стоїть знак 50, я їду 50.
А якщо на знаку буде намальована жаба, ти будеш квакати?
Деяким, щоб квакати, і знака не треба.
Ти мені похахми, тарапунька.
Слухайте, скажіть мені, будь ласка, що ці коробки роблять в салоні?
У тебе не спитала. Хочу подивитися, які ми аптечки хлопцям веземо. Я ж там не перевірила. А що це? А чого це тут апельсини? А?
Слухайте, може це ці африканські аптечки? О, я читав, до речі, вони апельсиновою шкуркою лікують все!
Ти на склад заїжджав? Заїжджав. Ти вантаж забирав? Забирав. Так де аптечки? Ти упир?
Станіслав, ну що ви зразу кричите? Ну, то, що видали, то і загрузив.
Господи. Господи! Ну чого з десятка кавалерів моя донька вибрала самого ущербного?
Самого найкращого, самого розумного, веселого, харизматичного.
Із харизматичного у тебе тільки грижа. Ой, господи, і так настрою нема, ще й Вітольдич дзвони. Алло. Та бачила вже, щоб йому повилазило. Як хто? Зять мій? Я його до тебе відправила, а воно це все переплутало. Ти йому аптечки видав, а воно... Як це не його вина? В сенсі однакові букви. Ви мені Ігор і Іуда, я знаю. Ну, Вітольдич, <laughs> а ти даєш. Ну, нічого страшного. Ми заїдемо в Полтаві на запасний склад, вивантажимо апельсини і завантажимо аптечки. Давай.
Ми.
Ти уявляєш?
Це Вітольдич накосячив. У них коробки з апельсинами і аптечками однаково позначені. О, ап. Де?
А ви взяли на мене всіх собак повісили.
Бо є й твоя вина. Чого ти всередину не заглянув?
Бо ви мені заборонили. Сказали не пхати з цього свого говяжого носа в інші справи.
Правильно. Не пхати, коли не треба. А коли треба, можна й пхнути. Ти мислиш, що шнайбяра у тебе ні в року.
Це от баті.
Ну, хоч щось від баті.
Слухайте, Станіславна, якщо вже коробка відкрита, пригостіть мене апельсином.
Ні, тобі не можна їсти апельсини.
А хто це сказав?
Ціна за кілограм. На дорогу дивись.
Мені треба вітаміни.
В тебе діатез.
Доброго вечора, ми з України.